Привіт! Рада бачити вас на каналі Це шо, канал, на якому я роблю огляди та відео на все, що заманеться. Сьогодні в нас на огляді дитячий серіал «Байдиківка». Так, той самий серіал, який в дитинстві, мабуть, всі дивилися, коли збиралися до школи, чи просто знайшовши на якомусь каналі. Так як в кожній серії якась нова пригода, я вирішила, що буде достатньо огляду саме на першу серію, з якої все і починається. Тому, сподіваюся, всі приготувалися ностальгувати. Поїхали. А почну ж я з перерахування імен і основних характеристик персонажів. В нас є крутий спортивний чел, який живе на дирижаблі на ім'я Спартак. І ні, не той Спартак з подкаст-терапії, хоча вони навіть чимось і схожі. Ну дуже схожі, прям один в один. Стефані – дівчинка, яка тільки приїхала в місто, хоча це ну дуже складно назвати містом, максимум село. Зігі – цей хлопак любить їсти багато солодкого, і думаю, ми можемо його зрозуміти.
Я люблю булочку з маком.
Наступний в нас Піксель. І ні, не той канал, який ти так любив дивитися в дитинстві. Той самий чел задрот, але я думаю, ми теж можемо його зрозуміти. Стінджі. Я взагалі вважаю його тим самим мемним челом, який витягує весь серіал. Він дуже любить присвоювати всі речі собі. <laughs> Знаєте, мені здається, навіть якщо це буде не його річ, він все одно присвоює її собі. Тріксі. Знаєте, це така собі гроза району, яка може пожартувати з тебе, може щось придумати та просто ржати. Дядько Мілфорд, екей, мер Добряк. Він дядько Стефані, але про нього нічого такого сказати не можна. Ну, добряк собі і добряк. Міс Клопотуха – та сама жінка, яка поставить на місце кого завгодно, ну просто моя окрема любов. Ну і звісно, куди ж без легенди на ім'я Робі Гнилець. Сюжет байдиківки, якщо б Робі Гнилець жив собі спокійним життям і нікого не чіпав. Знаєте, я тільки якось зараз зрозуміла, що ось ці діти – це ляльки. Типу, в дитинстві, коли ти дивишся, то ти якось не загострюєш уваги на це. Але зараз, з розумінням того, що в цьому серіалі тільки три людини, а все інше, так скажемо, ляльковий світ, це навіть якось кріпово. А тепер давайте приступимо до сюжету. Все починається з того, як діти особливо нічого і не роблять, тільки грають у відеоігри, їдять багато некорисної їжі, коротше, все під стать самої назви села Байдиківка. Мер Добряк розповідає міс Клопотусі про те, що в село повинна приїхати його племінниця Стефані. Жіночка в нас не промах, тому так в обличчя й кажуть меру, що він ніфіга не знає про те, як поводити себе з дітьми. Міс Клопотуха починає навалювати цілий список того, що потрібно дітям, а той бідний навіть не встигає записувати то все. Слідом за цим ми бачимо Робі Гнильця, який тупо лікує, бо в нього основна ідея – це робити так, щоб все місто постійно байдикувало. Але знаєте, окремо я хочу виділити його геніальні образи, бо, мабуть, це єдиний перс, який хоч та й якось іноді змінює свій одяг. А ще в мене є питання: я одна хочу скуштувати цей торт? І взагалі в цьому серіалі стільки різних смаколиків, що мені просто хочеться це все з'їсти.
Далі Стефані приїжджає у місто. Робі одразу ж зрозумів, що його ідилії скоро буде пізно. Заходять, значить, Стефані і дядько Мілфорд в хату, а там чимось люто смердить. Як потім з'ясувалося, наш добряк спалив к чортам торт, який він випікав для міс Клопотухи.
Хотів мені хату спалити, а?
Ну а потім дядько показує кімнату для своєї племінниці, яка майже вся в рожевих тонах, як власне і сама дівчина. А на слова Стефані, що вона хоче погратися, він просто дає їй карти і бажає гарного літа. До речі, про те, що тут у головної героїні улюблений рожевий колір і так далі, ми вже поговоримо у кінці, бо тут є що обговорити. Ну і вже через маленький проміжок часу гри з картами, де Стефані просто задовбалося строїти ту вежу з карт, вона знову приходить до дядька і каже, що хоче вийти пограти на вулиці. Після чого він тільки поорав з неї, бо в селі діти настільки ліниві, що навіть на вулицю не виходять. Але дівчині якось пофігу, тому вона просто йде на подвір'я. Там вона сидить на лавочці, бо на вулиці реально ніхто не грає. І повз неї проходить Зігі, і знаєте, він майже як гопник. Тільки замість того, щоб просити у дівчини телефон чи прикраси, він питає, хто вона і чи має вона цукерки. Коротше, потім вони знайомляться, хлопець розповідає, чим вони взагалі тут займаються. Ну і дівчина, в свою чергу, вахує з того, що взагалі коїться в цьому селі. Але, незважаючи на це, Зігі пропонує познайомитися з іншими дітьми. Після чого Стефані вдається успішно витягнути дітей з дому. Ну і куди ж без музикальної перерви. Коротше, діти, мабуть, вперше за такий довгий час проводять свій вільний час на подвір'ї. Я знаю, що тут тавтологія, пробачте мене. А тут раз і з'являється Робі Гнилець, який показує, які в нього є цукерки. Від чого Зігі аж затрясся. Я не можу, це дуже смішно було. Дуже швидко Робі вдається розігнати всіх дітей по домівках, давши їм те, що вони так люблять. А Стефані засмучена пішла додому, де потім почала говорити своєму дядьку, що це ну просто піздець якийсь. Ти взагалі як мером став? Гаразд, там трохи не так було, але ви мене зрозуміли. Щоб хоч якось допомогти племінниці, він розповідає історію про Спартака, назвавши його супергероєм. Ну і дівчина вирішує надіслати йому листа. І ось тепер невже ми можемо побачити того самого чела, який постійно робив різні трюки, а ми, діти, були в ахуї з того, що він робив. Прилітає він до Стефані. Мабуть, не потрібно казати те, наскільки тут все швидко трапляється і як так працює ця пошта, яка буквально відправляє листи у небо. Закінчується все тим, що він рятує всіх, хто потребував допомоги, і таким чином діти, та й не тільки діти, були в захваті від нього. А тепер перейдемо до обговорювання. Взагалі, мені дуже подобається цей серіал тим, що тут показують всю крутість здорового способу життя.
Типу на контрасті того, що якщо ви будете їсти фрукти та овочі і займатися спортом, то ви станете як Спартак, а якщо ні, то як Робі Гнилець. Звісно, це все зроблено для дітей, тому і подано в такому форматі. Але давайте погодимося, що це дійсно круто, що є такий серіал для дітей. Окремо хочу поговорити про кольори. Мені не дуже подобається те, що Стефані одягнута повністю в рожеве. Вона тут грає ключову жіночу роль, а Спартак має багато блакитних елементів, як в гардеробі, так і речах. Те, як тут, так скажемо, не примітивно нав'язують кольорам гендер, трохи мене засмучує. Але в цілому, якщо закрити на це очі, то серіал достатньо непоганий, як для дітей. До речі, а ви знали, що цей серіал вийшов аж у 2004 році? Типу, мені завжди здавалося, що він вийшов у році 2010-му. Ну а на цьому все. Я сподіваюся, сьогодні вам було цікаво. Пишіть ваші думки щодо огляду та і байдиківки в цілому. До речі, якщо ви хочете підтримати мій канал, то можете задонатити мені якусь гривню на київський торт з Рошену.
А Порошенко, випусти мене звідси.
Посилання я залишу під відео, але це, звісно, за вашим власним бажанням. Клацайте вподобайку, підписуйтеся на мій канал, можете ще завітати в мій телеграм-канал. Посилання під відео. Тож, дякую за перегляд, всіх люблю.